Добрий день, малята! Запрошую вас на веселу руханку з сніговичками. Уважно слідкуйте та повторюйте рухи за ними. Малята, з вами було дуже весело.
А зараз давайте згадаємо руханку "Підемо у двір гуляти".
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Послухайте уважно пісню «Ой холодно» та давайте розучимо перший куплет.
Ой, холодно, ой, холодно зимою на дворі. Швиденько одягаємо ми шуби хутряні. Ой, холодно, ой, холодно, зима, сніжок, мороз. Ой, холодно, ой, холодно, та ми не боїмось. Тепленькі рукавички в нас, тепленькі чобітки. У сніжки погуляємо, охоче й залюбки. Не плачемо, що холодно, зимою ні-ні-ні. Красуню зиму любимо, її морозні дні.
Повторіть перший куплет в повільному темпі.
Ой, холодно, ой, холодно, зимою на дворі. Швиденько одягаємо ми шуби хутряні. Ой, холодно, ой, холодно, зима, сніжок, мороз. Ой, холодно, ой, холодно, та ми не боїмось.
Повторіть його ще раз в більш швидкому темпі.
Ой, холодно, ой, холодно, зимою на дворі. Швиденько одягаємо ми шуби хутряні. Ой, холодно, ой, холодно, зима, сніжок, мороз. Ой, холодно, ой, холодно, та ми не боїмось.
Молодці! А зараз давайте пограємо в музичну гру.
Дітки, а ви знаєте, як звучить зимовий ліс? Послухайте і спробуйте відгадати звук. Починаємо.
Скрип снігу, хруст гілки, щебет пташок, кабан, заметіль, вовк, дятел, впала бурулька. А зараз давайте затанцюємо танок з дзвіночками "Дзвоники музичні".
Дзвоники музичні, дзень, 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 спочивали тихо цілий день, а на Вечір узяли їх малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Дзвоники музичні дзеленчать, а маленькі ніжки тупотять. Дружно пісню заспівали малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Срібні голосочки у малят, дзеленчать дзвіночки їм у лад. Граємо в оркестрі всі ми залюбки, а допомагають нам дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли.